Не знаю, що ми таке знаємо, але завжди ми знаємо кожен, ну, я знаю краще, як комусь щось робити.
Я до завтра приберу, а ти сьогодні приїдеш. Ти приїхала рано сьогодні, що?
Ну, умовно кажучи. В залежності від того, хто переді мною, в залежності від того, чи потрібно, чи не потрібно донести якусь певну інформацію, не забуваємо, я так само і прошу вас і в роботі з дітьми, і в співпраці з колегами не забувати про те, що кожен із нас, присутній тут, абсолютно кожен, має свою певну систему цінностей, просто окрему від інших. Ця система цінностей відрізняється моя від вашої, ваша від вашої, ваша від... Тобто кожен з нас, незалежно від того, де він знаходиться тут і зараз, для цього була якась певна причина. Одна причина, що треба курси пройти, хтось із департамента, хтось в адміністрації школи, хтось вимагав листа, хтось сказав, чого ви до сих пір не пройшли. Е, відповідно, наразі зараз взагалі я вже бачила, що лист про обов'язкову вимогу, що проходження цих курсів пішов на обласні військові адміністрації. На ім'я керівників нам всі листи так розіслали. Ну, ну не знаю вже, як, що, що, чим це все пов'язано тощо. Тобто мотивація в кожного різна і цінності, для чого вам це потрібно, так само у кожного різні. Поки ще підійдуть наші колеги, які ось тут у нас знаходяться, так, будемо бачити. Ми зараз з вами пограємо в одну гру, для того, щоб трошечки розслабитися, звичайно, і зрозуміти, наскільки ми всі однакові, а можливо не однакові. Тому е, підніміть, будь ласка, руки ті, хто був на онлайн-тренінгу або на очному тренінгу з ненасильницької комунікації у мене. Та ну! Боже, я думала, що я вже все місто набридла їм з тою ненасильницькою комунікацією. Ну це добре тоді. В такому випадку буду розуміти, що інформація для вас... Я дуже коротко, просто коротко, поки ми перейдемо знову до освітніх втрат, а ми перейдемо до них, я буквально п'ятнадцять хвилин приділю часу тому, що ми з вами реально абсолютно різні. І спілкуючись один з одним, як колеги, як мами з дітьми, тата з дітьми, як чоловік та дружина, як бабуся, дідусь, сусід, як водій маршрутки, як вчитель в класі перед дитиною, відмінником і перед дитиною, в якої проблемні батьки, не проблемна дитина, проблемні батьки, або навпаки, ми всі спілкуємося по-різному, в залежності від ситуації, але в залежності від того, яку я маю систему цінностей на сьогоднішній день. Тобто вона може змінюватися, може варіюватися, але не забуваємо про те, що система цінностей була сформована у нас із вами як базова, що для мене важливо. Я не говорю про катаклізми і форс-мажори. Війна змінює систему цінностей. Це форс-мажор і катаклізма. Повінь, землетрус, ну про що ми з вами не говорили, так? Але е, зазвичай на період е, з шести до семи років завершується формування у ваших дітей, у наших учнів завершилося це вже. Ми, коли були в віці шість років, сім років, Багато хто з вас присутніх, і я в тому числі, ми йшли в перший клас в сім років, а не в шість. Зараз, якщо навіть дітки йдуть в шість років, це не значить, що в них завершилось формування тої системи цінностей. Тобто кожен з вас е, має якісь певні свої установки життєві. І для того, щоб зараз зрозуміти, що наші з вами ці установки абсолютно різні, е, кожен з вас просто швидко, ми в темпі, отак по черзі підемо по колу, е, по кругу, назве, е, Галина Володимирівна точно була на, на то Piligrimm. Точно, е, згадую, е, назве своє ім'я. Аксинія. Місце народження, саме місце народження. Е, село Острівка, Очаківський район, Миколаївська область, знищене на, наразі нема. Так, і батьки працювали, коли я пішла в перший клас. Зрозуміли, так? Тобто, ким працювали батьки? Можливо, якщо не знаєте, ким працювали, яка була освіта на той момент, якщо була декретна відпустка мами, яка освіта була. Але ким працювали батьки в той момент, коли ви пішли в перший клас? Отже, Аксинія, село Острівка, Миколаївська область. Е, батьки працювали, тато вчитель музики та фізкультури, мама вчитель географії. Ну, куди ж інакше? Так, будь ласка, з вас.
Олена, село Правдів Первомайського району Хмельницької області. Мама працювала начальником відділення, почтового відділення, батько директором будинку культури.
Угу, будь ласка.
Е, Наталія, С М Т Підволочиськ Тернопільської області. Мама працювала бухгалтером в банку Райффайзенбанк. Е, Тато м, слідчий поліції.
Угу.
Станіслав, народився село Шуньків, Білівський район, Хмельницька область. Мама вчителька початкових класів, тато водій.
Так, будь ласка.
Оля, село Мокрики, Рівненська область. Е, Мама бухгалтер селищної ради, тато водій.
Тамара, село Вільховець Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Е, Тато водій, мама е, кухарем в школі працювала.
Оксана, е, місто Запоріжжя. І е, мама медична сестра, а тато працював на комунальному підприємстві.
Угу. Так, дякую.
Юля, село міського типу Деражня. Мама головний бухгалтер фінвідділу, тато водій.
Так, дякую.
Ольга, е, село Солонів, Рівненщина, батьки колгоспники.
Так. Колгоспники були е, ланкова поле, так?
Мама лан була. Да, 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 да.
Угу, зрозуміла. Мені завжди казали, колгоспник, колгоспнику різниця, не забувай, що був голова колгоспу. Це я пам'ятаю, що тому то розумію. А, так, дякую.
Людмила, С М Т Деражня Хмельницької області, батько військовий, мама медичний працівник.
Так, дякую.
Е, Валентина народилася в селі Зіньків Віньковецького району. Е, На той час, коли пішла в перший клас, мама була Дитячим садочком, а батько працював трактористом, бригадиром тракторної бригади.
Мгм, дякую.
Галина, е, село Новосілка, Деражнянський район. Ми тут якби регіоном таким.
Я бачу, як зібралися.
Е, Ну, батьки мої робітники, мама дуже така гарна майстриня, швачка. Все село обшивала і вишивок дуже багато.
Дякую.
Наталя, місто Хмельницький, мама була помічником вихователя в садочку, тато в військовій частині.
Чудово. Так, пані Галина, з вас почнемо першу книгу.
Ліля, місто Хмельницький. Мама працювала на радіозаводі, а тато в будівельній організації.
Так.
Алла, місто Богуслав, Київська область. Мама бухгалтером, тато водієм.
Так.
Наталія, Житомирська область, село Кам'янка. Мама працювала продавцем, батько на організації.
Так.
Світлана, село Немирівці Богданського району. Мама працювала бібліотекарем, а батько був завідувач польової справи.
Так.
Олена, Хмельницький, батько був начальником воєнторгу чотириста п'ять, а мати була продавцем в дитячому універмазі
Так, дякую.
Оксана, місто Черкаси.
Переселенця, мабуть, переселенця.
Е, наразі, коли йшла в перший клас, е, мама працювала медсестрою в Хмельницькій поліклініці номер один, фізіотерапевтичний кабінет, а батько на темпі електрозварювальник.
Мгм. Далі з вас.
Діна, місто Хмельницький, тато військовий, мама технолог харчового виробництва.
Так, будь ласка.
Станці... Ну, Василь, станція Богданівці, тут під Хмельницьким. Мама бухгалтер, батько електрик.
Так, дякую.
Олена, Деражня, е, тато водій на побутовій хімії, а мама е, робоча на е, цегельний завод.
Мгм, дякую.
Анна, Хмельницький, тато працював машиністом, мама диспетчер.
Дякую.
Інна, е, народилась село Стущинці Хмельницького району. Мама, е, коли я була в першому класі, працювала бухгалтером у, ну, радгосп тоді називався, а тато експедитор на цукровому заводі.
Мгм, дякую.
Антоніна, село Антонівка, Новоушицький район, Хмельницька область, недалеко. Е, Мама працювала прибиральницею в школі, а тато тракторист колгоспу тоді.
Дякую. Дякую. Будь ласка, з вас далі.
Оксана, е, село Старий Остропіль Старокостянтинівського району. Мама на той момент була медсестра, а тато водій.
Дякую.
Альона, село Ківерці Хмельницького району Хмельницької області. Тато безробітний, мама повар в школі.
Дякую.
Катя, село Осташки, е, Хмельницький район. Мати працювала сільським фельдшером, батько на Запоріжжі Солі.
Дякую. Будь ласка, далі.
Валентина, Борислав, Львівська область. Мама вчителька, тато викладач побутового виробництва, майстер виробництва.
Дякую.
Оксана, місто Хмельницький. Тато працював будівельником, а мама на трикотажній фабриці.
Дякую.
Оксана, місто Єнакієве, Донецька область, зараз це окупована територія. Мама швачка.
Дякую. Тепер зверніть, будь ласка, увагу.